Так, ворог не припиняє спроби атакувати наші позиції. За минулу добу було відбито тринадцять атак, це на Лимано-Куп'янському напрямку, сім на Куп'янському, шість на Лиманському напрямку, це Синьківка, Терни, Веселе. Активно застосовується ворожа авіація, чотирнадцять авіаударів було завдано, використовувалося як винищувальна, так і бомбардувальна. Ворог використовує керовані авіаційні бомби. Озброєння не настільки точне, але воно достатньо смертоносне і несе дуже великі вибухові ушкодження. Крім того всього, активно застосовуються на даному напрямку дрони «Камікадзе». двадцять дронів «Камікадзе» було використано проти українських захисників за минулу добу. Бачимо, що цього озброєння в російських окупантів є вдосталь, воно постачається централізовано, воно виготовляється і несе велику небезпеку для українських захисників. Окрім цього, шістсот сімдесят один раз було обстріляно артилерію, ворожою артилерією українських захисників, але тим не менше вдалося знищити триста двадцять чотири окупанта, це на цьому напрямку, та знищити тридцять сім одиниць військової техніки ворожої, серед яких п'ять танків та чотири Б М П два. Зараз активні бойові дії тривають по усій лінії фронту, тобто зараз уся лінія фронту, вона активна. І лише йдуть <clears throat> підтягування резервів для того, щоб відновити свої втрати в живій силі зі всієї, зі всієї країни збирають, там проводиться мобілізація прихована. Для прикладу, за лише в нашому, в нашій смузі відповідальності у Сухорти, це за листопад місяць, росіяни втратили десять тисяч дев'ятсот вісімдесят військовослужбовців. Це тільки те, що їм потрібно в нашій смузі відновити. Це дуже велика кількість людей. А крім того всього, було знищено понад тисячу сто одиниць техніки, з яких ушкоджено або знищено сто двадцять вісім танків, двісті вісім бойових броньованих машин та близько двохсот шістдесяти гармат та мінометів різних калібрів. Тобто ці всі запаси їм потрібно поновлювати, їм потрібно підтягувати резерви з Росії для того, щоб продовжувати свої наступання.